Як так відбувається, що у нас вишки чомусь без автономного джерела електроенергії? Тим більше, що мобільні оператори знали, що буде така історія. Зв'язок в наші часи – це надважливо. І мобільний зв'язок – це надприбутки. Ми про це з вами знаємо, так? Ну, є сфери бізнесу, в яких є надприбуток. Ну, наприклад, електроенергія. Умовний ДТЕК – це компанія, яка отримує надприбутки. Тим більше, що вона майже монополіст на ринку. От. А мобільний зв'язок у нас поділений між, наскільки я пам'ятаю, двома чи максимум трьома мобільними операторами. Так, у нас немає 10-20 мобільних операторів. Це також надприбуток, тому що це майже монополія. І чому у нас вишки, тим більше в Києві, в столиці, столиця нашої держави, місто Київ, чому у нас вишки залишились без автономної електроенергії? Чому не працюють генератори? Я думаю, що найближчим часом потрібно забезпечити, не просто забезпечити, зобов'язати мобільних операторів забезпечити вишки мобільного зв'язку генераторами. Спочатку в столиці і в обласних центрах, бо це дуже важливо. От, а по-друге, вже там розпространяти далі цю мережу. Тому я думаю, що, ну, тобто це ж питання аналізу. Я думаю, що в найближчим часом це буде зроблено, не знаю чому. Ну, не може бути такого, що у нас є два мобільні оператора, і їм там зателефонують з офісу президента і скажуть, чому мобільного зв'язку нема? Вони скажуть, так електричества нема. Так ви ж працюєте у нас тут на ринку скільки вже? 25 років? А ви що, не могли собі генератори поставити? Це, до речі, от ставте, забезпечте мобільний зв'язок. Нехай українці будуть зі зв'язком. Це дуже важливо. Тому, якщо тут є представники мобільних операторів, я вам рекомендую готуватись до цього. От, або самі ставте, і це підвищить лояльність. Ну, тобто, наприклад, я користуюсь там умовним Київстаром. Якщо я буду знати, що Київстар, не дивлячись на ті судові процеси, які у нас є з ними, якщо я буду знати, що Київстар забезпечив першим свої вишки цими генераторами, ну, я буду думати, о, нормальний кабельний оператор. Це як в Херсон, пам'ятаєте, коли звільнили Херсон, туди одразу поїхали АТБ супермаркет, і відкрився там АТБ. Туди поїхали щось Розетка, поїхала Укрпошта, Нова пошта. Це дуже важливо, це підвищує лояльність. Тому, будь ласка, забезпечте автономні джерела електроенергії для ваших вишок. Дайте нам можливість утримувати і підтримувати зв'язок. Не займайтесь херньою.